Твої батьки часом не пітарди, не підер, не е, пірати? Йди до сраки.
Що, що, ну ще раз?
Твої батьки часом не пітарди, не підер, не е, пірати? Йди до сраки.
Пітарди. Твої батьки часом не пітарди. <laughs> Іди до сраки. Ой, да. Люблю таких дівчат. Люблю таке почуття гумору. Все по-простому, знаєте. Ми всі колись в під'їздах тусувалися. Е, як то кажуть, бички курили, <laughs> деберці грали. Ну, я цього і не скриваю. Та пацик з району, все по-простому. Ну, я думаю, по цьому і по мені це замітно, тут якби я нікому секрет не розказав. Ну, такий от, знаєте. Люблю таких самих простих людей. Хтось з тих під'їздів повибивався в люди, хтось далі в під'їздах тусується. Ну, в кожного своє життя, ну що тут говорити, не треба по цьому оцінювати людей. Людей завжди треба, як то кажуть, не оцінювати, <laughs> а просто з ними дружити, спілкуватись. Можливо, комусь потрібна підтримка. А можливо, ні з ким і не треба спілкуватися, просто собі живити в своєму світі. В кожному своє, в кожного свій погляд на цей світ, і це нормально. Але я ще раз говорю, мені подобається от, типу, от такий от підхід, знаєте. Е... Правда, в мене дружина трошки інакша. Хоча теж виросла на районі. Все, ну зараз трошки, знаєте, така, ну, інтелігентна дівчина, принцеска. Але росла так само на районі. Недавно мені, ну не недавно, а призналась мені вже потім, знаєте, то я ж того спочатку не знав, я думав, принцеска, але всі принцески, вони такі, все нормально, та й добре. Все по-простому, без всяких там оцих от тем, по-простому. От, оця дівчинка, що на відео, вона ж не просто такий ролик записала, вона така є, напевно, в житті, і це нормально. Правда, вже розлучилась. Хтось не оцінив це. Шкода. Після розлучення. А може це просто так написано, що вона після розлучення, а насправді вона ж, ну це ж просто розважальний контекст, конте, контент, це ж не значить, що це так і є. Хто його знає.
Дівчата, ви молодці, якщо у вас іменно такий гумор і таке відношення до життя, все по-простому, якщо ви на районі росли, якщо ви знаєте це басяцьке життя, <laughs> якщо тусили з пацанами, знаєте, які під гітарку бренькали десь по під'їздах, то ви знаєте, як то в житті буває. Так що, якби я вам всім привіт.